Всім привіт! Сьогодні ми з вами граємо в Abodtion. Це в нас буде така невеличка гра про те, як ми з вами приїжджаємо і звичні речі перестають такими здаватися. О, так. Тож окей, я пропоную не затягувати, а розпочинати. А це була хрінова робота. Нас з вами уволили. Окей. Неприємно. Відчинили. Флавер. Ну, а він почне рости швидше, ніж ми заведемо малюка. Так, що це у нас? А можеш, будь ласка, відкрити нашу коробку? Будь ласка, хо-хо-хо-хо. Типа це як якісь поцілунки чи як Санта-Клаус, певно. О боже, чому ми такі стрьомні? Окей. Буває. Аудіо зробив трішки тихіше. Я продовжу пошуки своєї роботи пізніше. Ну, коротше так, в нас происходить щит в житті. Тож давайте розбирати. О боже, <laughs> я пам'ятаю цей хитрік в кінці фіналу. Чашечка. А скоро мені прийдеться завести якусь іншу. Певно, це чашка з роботи, так? Так, я думаю, так. Іграшка. Вона просто не могла залишити це позаду. Є таке. До речі, фотографія. Вона виглядає тут такою довольною, а тут? Невже вона все ще вірить, що наші кращі дні попереду? Для чого навчатись, якщо ти не маєш роботу? Боже, якби б я знав. А, гівно! Блять, павук нас налякав. Так, хто щось шепоче. Боже, знову ця раковина. Невже вона досі мене любить? Це погана ідея. А будити спящу жінку, боже, така правда. Так. Ми з вами йдемо економити воду. Опа. Боже, які ми страшні в зеркалі. Що це було? Можливо, треба подзвонити їм? Хто плакав?
Що? Нам все одно, що жінки немає. Так її немає, кого ти будити зібрався? Так, що від мене хочуть? Ага. Я більше не можу так жити. <clears throat> Все добре, все буде добре. О боже. Ну, коротше, в нас справи дійсно дуже жахливі. Мені треба щось перекусити. Ми зголодніли. Так, в нас тут кухня. А жінки немає. В ванні теж нікого. Так. А, любий. Завтрак в холодильнику. Будь ласка, не забудь його підігріти. О, це так мило. Так. Яєшня. Так, можна закрити, будь ласка. Дякую. Так. І як? Ага. І оба, кук, готуємо. Чи зможу я колись мати свого? Я ніколи сюди не повернуся. Ми готували разом. А чому? А де один ніж дівся? Нам все одно? Тут треба вставляти відсилку на Айзека. Ого, в нас в холодильнику нічого собі бургерів. Клас. Хочу так жити. Блять. Ну Блять. От гівно! Сука, пиздець, мене забайтили. Йоб твою мать. А що це за хрінь то була? Нормально. Сідаємо. Намагаємось попасти. Ну, добре. У. Ну, дивно, при тому, що у нас вся морозилка в бургерах. Ну так, воно було смачним. Так, це в нас ніч, наче, правильно? Якого дідька, де я? А де ми?
Тебе нікуди не візьмуть. Ти це не зможеш. Вона тебе не любить. Це все твоя вина. Я спитав, чи вийде вона за мене. Гірший роботник. Завжди. Ти зруйнував її життя. Дуже дорого. О, це так сумно. Ми були щасливими. Ти ніколи не будеш щасливим. Пруфи. А це що таке? Що? Я помер? Ми так чекали на нього. Синку, чому? О. Так, куди нас веде цей шлях? Окей, завалило. Що? Це як це було? Ну, впав камінчик. Ще раз чуть не впав. Чи немає сенсу сюди йти, окей. Сталактити якісь падають, добре? Не знаю, давайте свою провину далі тягти. А, все, вже приїхали. Ну окей. Блять. Що це було?
Що це за дивний запах? Так, я пропоную не здаватися, а йти далі. І що це? Прийняти дарунок? Що? Що за сон? А дійсно, що трапилось? На кухню пішли? О, вона така засмучена. Я хочу зробити тобі сендвіч. А, да. Так, хліб. Хліб. О боже, це вже якийсь, я не знаю, бургер. Хліб, салат. Ну, о, ти бачила, в нас буде гарна полоса в житті. Так, нам треба хліб, сир. Блядь. На. Хліб. Потім сосиску. Сир, салат і хліб. Сир. Салат. І хліб. На. Дякую. Ну і ми чомусь поповзли під стіл. О, ні. Не. О боже. А її немає. Чому? Що? Щось трапилось? Бляха, немає дзеркала подивитись. Окей, давайте йти на стукіт серця. Люба, я почуваю себе погано. Я думаю, почалось. О мой бог! Чувак, повзи, повзи, давай. Чел. Підняти ребенка. Давай. Привіт, baby. Чо, прям так? Люба? Дай мені малюка. На. Що? Типу так просто?
Ну вона його колисає. Щось малюк сів. Бля, чел став прозрачним. А, він загинув, напевно. І це все? Ну, окей. Сьогодні ми грав в abodtion. Гра, якщо чесно, мені сподобалась. Вона, скажімо так, була не досить довгою, дуже цікавою. Мені дуже подобається імерсивність цього автора. Ми вже грали в гру від нього про монстра в ліфті. Дуже крута. Тож, дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватись, ставити лайки та залишати свої коментарі. Люблю вас. Гарного дня чи вечора.